Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео буде корисне для жителів України. Зараз ми поговоримо на те, як отримати посилочку з AliExpress, щоб вона прийшла через Нову пошту. Звичайно, і раніше деякі посилки йшли через Нову пошту, але левова частина посилок йшла через УкрПошту. А як працює УкрПошта, відомо всім. Посилки йшли дуже довго, по два-три місяці. Зараз ситуація змінилася, і практично любу посилочку з AliExpress можна замовити через доставку Нової пошти. В цьому випадку доставка займає п'ятнадцять днів. Я вже замовляв так товари. Саме швидше посилочка дійшла за дванадцять днів, і саме довше була в дорозі двадцять днів. І то це залежить ще від продавця, тому що деякі продавці відправляють посилочку в день замовлення, інші можуть відправити її на другий, на третій день або навіть на четвертий. І так, зараз я на конкретному прикладі постараюсь швиденько розповісти, як зробити, щоб посилочка прийшла через Нову пошту. Заходимо на AliExpress. Зараз я обновлю сторіночку. Обов'язково потрібно зайти під своїм логіном і паролем. Так, довгенько вибирати нічого не будемо. Сьогодні розпочалися скидочки до двадцять дев'ятого числа. Тиснемо перше, що нам попадеться. Я хотів собі придбати колись дрон. Ну давайте. Самий дешевенький виберемо. І так, на сторіночці товара, якщо є варіанти вибору комплектації, то ми вибираємо комплектацію, яка нам потрібна. Виберемо максимальну з камерою чотири ка, подвійною і сумочка ще в комплекті. Добре, комплектацію ми вибрали. І тепер нам потрібно вибрати спосіб доставки. У даного продавця тут одна служба доставки, AliExpress стандартна доставка. Якщо у продавця, в якого ви купляєте товар, декілька способів доставочки, ну, наприклад, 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 давайте ось цей товар візьмемо. Ось як ми бачимо, у цього продавця декілька служб доставки. Вам потрібно буде вибрати AliExpress стандартну доставку. Саме в цьому випадку посилочка буде йти через Нову пошту. Тому при виборі товара ви вибираєте AliExpress стандартну доставку, тиснете «Застосувати» і можна додати товар в корзину. Зараз, якщо у продавця є купончики на скидочку, то бажано їх використати.
Ми отримали купончик на скидочку вісімдесят п'ять гривень. Так, ми все вибрали, купончик отримали. Так, ну що ж все, тепер можна додати товарчик в корзину. Ой, мало не забув. Постійно забуваю вімкнути кешбек. п'ять відсотків кешбека. Так, кешбек активовано. Добавляємо товар в корзину. Переходимо до корзини. Тут бачимо наше замовлення. Вибираємо його і переходимо до оформлення. На сторінці оформлення замовлення вам потрібно буде звернути увагу на перший пункт адреса доставки. За умовчанням тут стоїть доставочка на вашу домашню адресу. Якщо ви її залишите, то посилочка піде Укрпоштою. Для того, щоб посилочка пішла новою поштою, вибираємо пункти видачі. І програма на основі вашої домашньої адреси автоматично визначає найближче відділення нової пошти, яке знаходиться біля вас. І відповідно туди піде ваша посилочка. Спосіб оплати. У мене тут прив'язана доларова карточка до AliExpress, тому я її залишаю. І тут ми можемо переглянути склад нашого замовлення. Якщо вас все це влаштовує, то можна тиснути кнопочку «Оформити замовлення». Оплата завершена. Переходимо в мої замовлення. І як ми бачимо, ось наше замовлення. На даний момент платіж перевіряється. І через п'ятнадцять-двадцять днів я отримую свій квадрокоптер на відділенні Нової пошти. На цьому все. Якщо відео було для вас корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі на моєму каналі.